Так, заявник пояснив, що 22.12 о 20:00 годині в будинок вірвалися 4 чоловіка зі зброєю і побили. Зареєстровано в журналі реєстрації заяв і повідомлень про злочини Святошинського РУГУ 23.12.2010 року. Продовжується розгляд кримінальної справи за апеляційними скаргами захисників Войтенко, Аніскова, Драюка, Мнушкіної, засуджених Дзюби, Зайченка, Гаврилюка на вирок Святошинського районного суду міста Києва від 27 грудня 2013 року. 85 року народження, тримаюсь під вартою без кількох місяців 4 роки. За цей час у мене дуже сильно погіршився стан здоров'я, а саме почалися проблеми з серцем, спиною, з'явився хронічний гастрит, хронічний бронхіт, хронічний тонзиліт. Це підтвердив лікар-кардіолог професор Фролов з інституту імені академіка Стражеско. Будучи в СІЗО, я побував в 9 різних камерах, умови яких просто жахливі, приміщення сирі, спати приходиться в одежі, повітря не вистачає, прогулянка одна година, до бані водять один раз на тиждень, в камерах на стінах грибок, світло таке, що неможливо вдень щось прочитати чи банально підготуватись до засідання суду. Прошу суд змінити мені Зайченку міру запобіжного заходу на непов'язану з триманням під вартою. Засуджені Дзюба.
Ваша честь, я поддерживаю данное ходатайство. Хочу сказать, что действительно у Зайченко очень большие проблемы со здоровьем, да, ну, конкретно с сердцем, да, и это, ну, неоднократно мы наблюдали, то есть мы выезжали на суды, как, ну, ему было плохо неоднократно, вот, а в условиях СИЗО, то есть та сложность заболевания, которое у него есть, там просто его не лечат.
Колегія суддів вважає, що в задоволенні клопотання слід відмовити.
Зал стоїть, а ви сидите. Я розумію, що ви не любите і не поважаєте суд, прокурора, але всю решту тут чоловік 15 сидить.
А вы людей поважаете, по 5 лет держите, что уже умирают в этой тюрьме.
Так,
Вам все равно, вы поважаете.
І ваша ідея зрозуміла.
встаньте, встаньте, будь ласка.
Поважаете.
Встаньте, будь ласка.
Вы вот у человека сердце.
Ганьба. Прокурору ганьба.
Прокурору ганьба взагалі, це не
Суд робить вам
Вы
суд, це люди,
зауваження з приводу вашої
поважаете нас, людей.
це на клітку сидить, а ви від імені України такі речі, це ганьба вообще.
поведінки. Для забезпечення порядку в судовому засіданні оголошується перерва на 5 хвилин.
Перерва. Вам треба таку перерву, це вас всіх треба сюди в цю клітку садати всіх, злочинців, сволочі.
Ключі, які якоби вилучені у Гаврилюка, і ключі, які знаходилися в речових доказах, ну, які потім соєдинили, які у нього знайшли, які у потерпілий надав. Вони різного кольору. Один жовтий, да? Ну, метал різний, ну, то есть, а другий білий. У потерпілих були взяті ключі, зроблені дублікати і подкинули Гаврилюку.
Його затримали, його побили, дуже побили. Є судмедекспертиза, з його вибили покази. Геть почував себе дуже погано і встиг мені тільки викрикнути: "Мамочка, я ні в чому не виноват, ищи адвоката, меня увозят". Йшли працівники вечором, це було десь після 9 години вечора, працівники міліції і з обшуком. В квартирі вони в нас обшукували все. Нічого вони не знайшли, крім того, що вони забрали мій значок, який мене нагородив Черновецький. Значок, наче потерпіла, впізнала і сказала, що це міг бути і її значок. Вона теж держслужбовець і працювала в Київській міській адміністрації. І дякувати цим суддям, які не спихнули так, як воно обично робиться, а розглядають дійсно, іде судове розслідування.